Друзі, наша програма продовжується. Ми сьогодні будемо говорити про фестиваль, який має таку гарну назву «Всі разом за сім'ю». Що це за фестиваль, дізнаєтеся вже за мить. Отож, у нас сьогодні в гостях адміністратор руху «Всі разом», координатор фестивалю «Всі разом за сім'ю» Ольга Попович. Доброго ранку вам, Ольго.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що ви завітали до нас. Дійсно цікава така ідея. І я так розумію, що цей фестиваль ви вже не вперше будете робити цього року.
Про все це ми зараз розпитаємо.
Так.
На початку скажіть, як взагалі народилася ідея ось такого фестивалю? З чого все починалося?
Так, взагалі ця ідея виникла в нас ще у 2008 році, а вже у
Угу.
О, то вже давненько.
2009-му, так, у 2009-му рух «Всі разом» провів вперше в Києві такий сімейний фестиваль «Всі разом за сім'ю». Власне, ми захотіли зробити для сімей якісний відпочинок.
Так.
І з цього все почалося. Там, де для сімей це коли бабуся та дідусь, коли мама та тато, коли молодь, підлітки, діти, кожен може знайти для себе щось цікаве та корисне і, головне, безкоштовно.
Угу. Угу.
Ось, і зараз уже це так перетворилося у таку цілу національну традицію сімейних заходів по Україні, тому що, наприклад, минулого року у 23 містах України прийшли такі вуличні сімейні заходи.
Угу.
І це були не тільки районні, не тільки обласні центри, але і районні,
Так.
Угу.
і містечка різні. Ось, і, власне, чому сьогодні немає Руслана Кухарчука, голови руху «Всі разом», тому що він вчора був в Ужгороді, а сьогодні в Рівному, і на зустрічах оргкомітету сімейних фестивалів.
Тобто активна підготовка ось до цього.
Так.
І що цікаво, що це, я так, ну, я зрозумів правильно, так, що це не тільки в Києві. Це буде в різних містах і такий цілий рух всеукраїнський в якійсь мірі, можна сказати.
Так. Минулого року у 23, цьогоріч також планується.
Так.
І загалом по Україні в основному у травні ці свята проходять.
Цікаво.
А ось у Києві це буде ніби як заключним таким святом, і це буде 3-4 червня.
Угу.
Перша неділя червня.
Де це має відбутися? Це в якомусь конкретному місці?
Так, загалом у нас незмінним залишається те, що фестивалі сімейні фестивалі проходять на центральних вулицях, площах, парках міст.
Так.
Ось так, попередні роки це було на Хрещатику, це було у парку Шевченка, це було на Контрактовій площі.
Угу.
Ага.
Ось, а цього року це буде Поштова площа. На Поштовій площі, прямо біля річкового вокзалу,
Ага.
Угу.
Там, де от фонтанчики ось ці такі.
там буде фестиваль. Так, біля фонтану, біля... Да.
Ага.
Ну, яка мета ось таких фестивалів?
Супер.
Яку ціль ви перед собою ставите?
Я підозрюю, ну, можливо, ви мене виправите, що в 2008-му була одна мета, а сьогодні воно якось трошки завдяки тому, що є певні зрушення в, не знаю, чи в свідомості, чи в політиці людей, ось мета трішки інша, чи ні?
Так. Так.
Власне кажучи, розпочинали ми з утвердження інституту сім'ї як цінності і як основи суспільства.
Угу.
А зараз так, ну, додалося, скажімо так, ще цілей. Наприклад, за всі роки незалежності зараз дуже сильний тиск з боку влади на інститут сім'ї. І просто це вже стало для нас ніби як викликом так створювати подібні заходи.
Як не дивно.
І разом з тим, чомусь в більшості людей слово фестиваль, слово карнавал, він асоціюється саме із маскарадними костюмами, із алкоголем. От. А ми цю традицію, цю асоціацію намагаємося змінити, тому що вуличний відпочинок – це родинний відпочинок.
Угу.
Ось, і це дозвілля сім'ї, дозвілля родини і, власне, <laughs> знову ж таки, що безкоштовно, тому що не всі.
Угу. Ось така альтернатива ось цим фестивалям, про які ви сказали.
Так.
Ну і розкажіть, як проходили фестивалі минулі роки? Що було цікавого? Можливо, якісь були курйозні ситуації? Не завжди так відбувається, як все плануєш. Може, погода бути примхливою і щось не вийде. Як було?
І, до речі, ніхто нічого не має проти, тому що зараз є такі все більше такі рухи, наприклад, ЛГБТ-спільнота і так далі, які можуть там казати, ой, ні, це неправильно, там має бути по-іншому.
Угу.
Чи все спокійно?
Ну, ось, минулого року в нас був також на Поштовій площі фестиваль, і для нас було здивуванням, коли ми прийшли вже встановлювати сцену, локації. Для нас було сюрпризом те, що на вході була арка, така кольорова радуга. Ось, власне, так, символ ЛГБТ-спільнот. Ну, ми цього не сподівалися, не очікували, але сталося, як сталося.
Угу.
От, також, ну, погода в основному це не є проблемою, тому що ми стараємося, намагаємося передбачити як і сонце, так і <laughs> дощову погоду. Ось, і так, врахувати.
Врахувати все, підготуватись до будь-чого.
Також попередні роки ми запрошували, і навіть самі подружжя, які в той день вирішили побратися, вони приходили на наш фестиваль. Так. Зокрема, на Контрактовій площі там, ну, якби дуже багато пар прийшло.
Угу.
Тобто відсвяткувати разом з річницею весілля, так?
Так, разом із сім'єю.
Це був якийсь концерт, чи це просто, ну, я хочу уявити, як взагалі воно відбувається. Чи це просто от всі стоять і слухають, що там відбувається на сцені, чи це якісь заходи, якісь зони, чи що, ну,
Вільні зони такі.
Угу.
як? Тому що я, на жаль, я сподіваюся, цього року я піду, подивлюся обов'язково. Ось, але минулі роки, на жаль, я чомусь от десь пропустив, не бачив. Розкажіть.
Так, дивіться, <laughs> ми намагаємося подбати про те, щоб для кожної вікової категорії було цікаво на цьому святі. Цікаво і корисно.
Угу.
Зокрема, впродовж цілого дня свята, от, наприклад, цього року це буде із 12 до 21 години, 2 дні, вперше, до речі, сімейний фестиваль на Поштовій площі буде 2 дні.
Ого, раніше був
Угу.
Так, 3 4, так, ось.
один.
І впродовж цілих 2 днів будуть понад 20 локацій сімейного сервісу.
20 локацій.
Тобто, так, <laughs> Тобто там будуть локації для дітей, наприклад, флорбол, аквагрим, безкоштовна солодка вата, будуть різні хендмейди, там, орігамі, вироби.
Угу. От дарма ви про вату сказали. <laughs> Я так
Сергій тільки про неї тепер і думає, він більше нічого не чує.
Ні, просто мені здається, що там буде черга така здоровенна з дітей, <laughs> тим більше безкоштовно. Мгм.
Так само будуть різні спортивні локації. Наприклад, будуть локації для сімей, будуть конкурси для сімей на звання «Найспортивніша сім'я», будуть тренажери для чоловіків та жінок.
Угу.
М.
Конкурс на звання «Супертато» – це буде перетягування автомобілю канатом.
Угу.
Ось, будуть такі романтичні станції, де молодь або пари, які хочуть побратися, або вже подружні пари, вони зможуть просто поговорити із своєю половинкою, провести час тет-а-тет в романтичній атмосфері, і плюс отримати консультацію там психолога або фахівця сімейної тематики, якщо це потрібно.
М. Супер.
Ось, фудкорти, до речі, будуть також.
А що це таке?
Це буде їжа, будуть овочі та м'ясо на грилі, будуть лимонади, будуть фреші.
Безкоштовно?
Ні, не безкоштовно, на жаль.
<laughs> Я вже так, ну, давати і це.
Але разом з тим, сім'я, якщо прийде на це свято, вона зможе, ну, якби, пробути так цілий день.
Може повноцінно відпочити, так? І активно, і пасивно, <laughs> напевно, так?
Так. І паралельно з цим на сцені буде денна програма, триватиме, ну, власне, будуть різні виступи хореографічних колективів, музичних колективів, акробатичні номери, тобто і плюс розіграш різних подарунків. Ось це все буде на денній сцені. І в кінці о 18-й годині розпочинається музична програма із нагородженням багатодітних сімей, сімей військовослужбовців, сімей переселенців та подружжя, що прожило у шлюбі 40 та більше років.
Угу.
Угу.
Ось, а на завершення взагалі всього фестивалю у Києві цього року виступить Валерій Харчишин та гурт «Друга ріка». Це буде 4 червня на Поштовій площі о 18-й годині.
Угу.
Угу.
Це стане як таким заключним нашого фестивалю.
Заключення. Досить цікаво. Тобто, в принципі, а як от минулі роки, хто брав участь взагалі от в минулому? Я розумію, що ви так уже розказали те, що на нас чекає от уже цього року.
Угу.
А от у минулому році хто брав участь, от, можливо, з відомих людей якісь, я так розумію, що щороку ви когось запрошуєте із співаків, таких людей, які могли б своїм впливом, своєю присутністю підтримати ось цю ідею.
Так. Угу. Так, минулого року в нас на вечірньому концерті був Поль Манондіс, була Ролада, Антон Копитін, також був Віталій Кириченко із гурту 482.
Угу.
Також ми на вечірньому концерті знову ж таки нагороджували сім'ї. Ось, і така програма була.
Ну, які відгуки? Ось люди, мабуть, якось висловлювали свої враження від цього фестивалю. Якісь от, ну, відповідь ви отримали від відвідувачів?
Власне, ну, <laughs> люди були задоволені, тому що ми можемо робити висновок про це із кількості людей, які приходять на сам захід.
Так.
Багато людей приходить?
Тому що ну, минулого року я так ризикну сказати, що впродовж всього дня через Поштову площу, через наш фестиваль, там і локації, і денна сцена, і вечірня, пройшло близько 5 тисяч людей.
Угу.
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 Цього року фестиваль буде 2 дні, тому ми очікуємо так,
Навіть більше.
Більше, так.
<laughs> вдвічі більше, як мінімум.
Дійсно.
І ну, цього року дійсно ми намагаємося удосконалюватися постійно. Ось, і цього року все якісніше постараємося зробити, от, щоб кожна сім'я і кожен відвідувач зміг знайти для себе і користь, власне, і відпочинок, і побути.
Угу. Дуже цікава така ідея.
Так.
Ну, дійсно, я думаю, що отакі фестивалі, вони просто, ну, зараз необхідні. Я ж так розумію, що, ну, дійсно, як ви сказали на початку, що це не просто порозважатися, прийти, там, відпочити і так далі. А все ж таки це популяризація сімейних цінностей, так? Що сім'я, ця цінність, яку ми останнім часом, ну, чомусь втрачаємо. Ну, вже такі анекдоти просто ходять, що ці європейські цінності на нас тиснуть, що нам потрібно, щоб були різні напрямки в цьому напрямку. Гарно сказав, напрямки в напрямку, ну суть ви зрозуміли. Ось, тому я думаю, що це дуже гарна справа. Ще раз, ну, скажіть, коли так,
Де, коли?
Так.
Поштова площа, Київ, з якого часу? 3 числа це о котрій?
Отож, я можу офіційно запросити? <laughs>
Нас?
Да, офіційно запрошую вас і глядачів.
Так. Так.
<laughs> Так. 3 червня розпочнеться фестиваль «Всі разом за сім'ю» о 12-й годині.
Так. Так. 12 початок.
О 12-й, так, годині початок.
Угу. Якщо я не прийду на 12, прийду на 3. Нормально?
Так, да, ви...
Тебе приймуть на третю.
Нормально. Окей, добре.
<laughs> Вхід вільний.
Але, ну, тобто не обов'язково бути от з 12 до 9 там.
Я думаю, не всі витримають. Можливо, хтось з дітьми.
Ну що, годують, є де посидіти, відпочити, пограти і так далі.
Фонтанчик там, до речі, да.
Добре, але, ну, в принципі, можна прийти, там, потусуватись трішки, так, і піти, якщо потрібно.
Так. Погуляти, потім прийти ще.
Так, добре, це 3-го.
Так.
4-го?
4-го так само, із 12 до 21 години триватиме сімейний фестиваль.
З 12-ї?
Ось. І о 18-й буде виступ гурту «Друга ріка».
Угу.
Угу. Цікаво. А от він...
Ми приймаємо ваше офіційне запрошення.
Ну, це в Києві, а в інших містах чи нема ще інформації?
В інших містах взагалі буде по травні, ну, у травні проходять ці свята.
Тобто це не значить, що в цей самий день всюди?
Ні. От ну, фестиваль у Києві – це ніби як заключний акорд таких усіх сімейних так, цієї сімейної традиції.
Угу. Ага. Тобто вони вже практично проходять.
Так, уже проходять.
Угу.
Так.
Досить цікаво. Ну що ж, хочемо побажати вам дійсно тільки успіху в цій справі.
Так.
Це дійсно важлива справа, потрібно популяризувати сім'ю. Дякуємо, що ви завітали до нас, і сподіваюсь, ми обов'язково побачимося дійсно.
Ми прийдемо.
Можна, я думаю, запросити. До речі, хочу сказати, що, наскільки я знаю, наш телеканал також братиме участь, як мінімум в одній з локацій, можливо, я не все знаю.
Угу, так.
Програма «Малюваки» також буде представлена там, і будемо з дітками гратися. Дякуємо. Вам бажаємо успіхів.
Успіхів.
Дякую, дякую вам.
Друзі, ми запрошуємо всіх вас на ось такий фестиваль сім'ї. Проведіть час разом зі своїми сім'ями, і все буде у вас добре. З нами була адміністратор руху «Всі разом», координатор фестивалю «Всі разом за сім'ю» Ольга Попович.
У нас зараз невеличка пауза, після чого ми до вас швиденько повернемося.